Підкорити бездоріжжя та здолати усі перепони на шляху із перешкодами. По це на аеродром приїхали кілька десятків водіїв-екстремалів. Спеціально для них у Черкасах відкрили тренувальний майданчик. Усе під наглядом кваліфікованих інструкторів. До ініціативи долучилися і даївці. На пілотному автоуроці побували і наші кореспонденти.
Яна за кермом не новачок. Дівчина вже перемогла у двох автослаломах. На аероринг завітала, аби відточити свої вміння. Особливо її цікавить ґрунтова дорога.
В Черкасах, можливо, є міста десь на полях, але то зовсім не те. Тут спеціальна ділянка, спеціальна траса, вона безпечна і вона має форму, по якій ти маєш, ну, можеш їхати і тренувати свої вміння, ну, в правиль-, в правильному руслі.
Бажаючих обкатати новий майданчик зібралося до трьох десятків. Для початку усім організували імпровізовану лекцію.
Но угол поворота руля здесь будет просто больше. И точ- точно так же вы должны и поворачивать руль, и ехать на прямых колесах.
Навчання обіцяють проводити відповідно до водійських запитів. Спочатку за учнів беруть лише тих, у кого є власна автівка. Та на майбутнє планують дістати тренувальний транспорт.
От каждого по возможности, каждому по потребности. То есть кому что нужно будет, так и будем. То есть мы можем обучать от э, человек сел, пристегнул ремень, научился трогаться, до начальной спортивной какой-то подготовки. То есть, там, начало сла- э, обучения слаломным дисциплинам или еще чему-то. У нас есть такие возможности.
Оцінити майданчик прийшли й даївці. Їм, кажуть, така ініціатива до душі. Сподіваються, що це підвищить безпеку руху на вулицях.
Я только за. Наконец-то в городе появилась у нас площадка, там, где люди могут немного потренироваться. Некоторые сбросить свой адреналин. Здесь, конечно, наши лекции тут неуместны, тут есть кому рассказывать все. А чисто по правилам дорожного движения, то можем лекцию провести.
Автоклубівці обіцяють запросити на навчання й автошколи. Окрім цього, на авторинзі планують проводити змагання та тест-драйви для автосалонів. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.